Циперус. Пальма для душі, догляд і секрети. Привіт! Сьогодні я познайомлю тебе з дивовижною рослиною циперусом. В народі її ще називають пальмочка з фонтанчиком. Коротко про головні фішки циперуса. Обожнює воду. Якщо ти його поставиш у горщик з водою, буде просто щасливий. Любить розсіяне світло, але тінь також витримує. Чудово зволожує повітря у кімнаті. Циперус легко розмножується навіть з листочка. Просто зрізай верхівку і постав у воду, і він пустить свої корінці. Але є нюанси. Не любить сухе повітря, і якщо листя жовтіє, значить йому або холодно, або не вистачає води.
Якщо у вас є циперус, то нехай росте. Історія циперусу, який я купила у бабусі на базарі. Це я його намагаюсь довести з Переяслава до Києва. Він витримав сильний вітер, витримав всю спеку, яка була в маршрутці. Тепер про пересадку. Ось до пересадки, який він був, бачимо, дуже тверда земля, декілька листочків, щось пробирається, і готуюся до пересадки. Тут я вже насипала дренаж у горщик. А тут уже у мене починається цілий квест. Намагаюся дістати циперус із горщика.
A few moments later.
Як бачите, квест продовжується, бо земля дуже-дуже сильно тверда. Тут у мене нарешті вдається дістати циперус із горщика. Тут я вже замішала спеціальний ґрунт для циперуса. Додаю укорінювач, додаю землю, все гарненько утрамбовую, постукую обережно, щоб земля утрамбувалася, щоб рослинка не випала. Все гарненько простукуємо і поливаємо нашу рослинку. Гарненько поливаємо, бо знаємо, циперус любить вологу. Ще раз проливаємо гарненько. Тут я люблю спостерігати, як виходить повітря з-під ґрунту, коли вода опускається.
І тут уже наше після, обризкуємо нашу рослинку і все, рослинка готова. Всім дякую, всім гарного дня!